Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. І так, міністр соціальної політики Оксана Жолнович нещодавно, а точніше вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, офіційно відповіла на основні питання щодо індексації пенсії, яка буде в дві тисячі березні дві тисячі двадцять третього року. І, до речі, б-, індексація все-таки буде в березні дві тисячі двадцять третього року, а не в квітні, як, е, пишуть деякі ЗМІ. І індексація буде підвищувати рівень виплати пенсії, і вже зафіксували підняття пенсії на рівні двадцять відсотків. І Оксана Жолнович, міністр соціальної політики, офіційно заявила, що пенсії піднімуться десь на рівні від чотирьохсот до семисот гривень. І я би хотів вам надати вирізку з цього відео, де вона офіційно заявляє про підвищення пенсії на такий рівень. Поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.
Якою тоді буде середня пенсія і мінімальна пенсія у нашій країні після збільшення?
Е, Ну, мінімальна пенсія, вона зафіксована залежно для різних категорій, тобто там від двохсот до двох тисяч шестисот, залежно від стажу, там двадцять п'ять тридцять п'ять, віку, немає єдиної такої прям межі.
Угу.
Середня пенсія – це три три п'ятсот, якщо я не помиляюся, а зараз буде чотири двісті, чотири п'ятсот, також залежить від категорії.
Угу.
В середньому середня доплата становитиме від чотирьохсот гривень до семисот.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.